Головне про події сімнадцятого червня. Окупанти завдали нищівного ракетного удару по Києву. В Україні новий генпрокурор. Американський міністр спілкується з кимось на місяці. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Верховна Рада проголосувала за призначення Руслана Кравченка генеральним прокурором України. За двісті сімдесят три депутати, пише видання «Бабель». В ніч на сімнадцяте червня Росія атакувала Україну більш ніж чотирьохсот сорока безпілотниками та тридцятьма двома ракетами. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Також протягом ночі були атаковані Одеса, Запоріжжя, Чернігівщина, Житомирщина, Кіровоградщина, Миколаївщина та Київщина. Але найпотужнішого удару зазнала столиця, де п'ятнадцятеро людей загинуло та ще сто тридцять дев'ятеро дістали поранення. Під завалами ще можуть знаходитись люди. За словами міського голови Віталія Кличка, ворог атакував Київ ракетами з касетними боєголовками, що заборонені міжнародною конвенцією ще з дві тисячі восьмого року для максимального ураження людей. Також стало відомо, що постраждала історична будівля Київської політехніки, а Укрпошта втратила два відділення. У Києві вісімнадцяте червня оголосили днем жалоби. Україна погодила початок допуску американських інвесторів до розробки одного з найбільших родовищ літію, повідомляє видання The New York Times. Йдеться про родовище літію на ділянці Добра у Кіровоградській області. Доступ до нього інвестори мають отримати в рамках укладеної між Україною та США мінеральною угодою. Третина Росії зараз без мобільного інтернету. Як повідомляють Росзмі, масові збої спостерігаються у тридцяти регіонах – Татарстані, Пермі, Якутії, Самарській області, Волгограді та інших. Російська влада повідомляє, що відключення спрямовані на захист від Б П Л А та інших загроз. Адміністрація президента США Дональда Трампа згорнула міжвідомчу робочу групу, яка мала напрацювати стратегії тиску на Росію задля прискорення мирних переговорів з Україною. Про це повідомляє агенція Reuters. Цахал підтвердив ліквідацію нового глави Генштабу Зе Ес Ірану, генерала Алі Шадмані, усього через чотири дні після призначення. Він очолював як СІР і армію, змінивши на високій, але смертельно небезпечній посаді Алаа Алі Рашида, знищеного Ізраїлем у п'ятницю. На місяці наразі перебуває військовий армії США. Про це заявив у прямому ефірі мовника Fox News міністр армії США Ден Дріскол, який нещодавно нібито з ним розмовляв. При цьому жодних уточнень або спростувань від Пентагону досі немає. Нагадаємо, що офіційно люди не бували на місяці з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Російські окупанти обрали відносно нову тактику обстрілів України, коли обираються один-два населені пункти, по яких завдаються зосереджені масовані удари дронами та балістичними ракетами, пише видання Т С Ен крапка ю а. Таким чином, Росія масово атакувала в ніч на сімнадцяте червня Київ, Одесу і Запоріжжя, що призвело до великих жертв серед мирного населення. Як обираються цілі для атак, докладніше далі. За словами експертів, тактика російських окупантів здійснювати масовані дронові атаки виявилася не дуже вдалою. Тому ворог вирішив концентрувати свої зусилля для того, щоб атакувати окремі регіони нашої країни і за рахунок щільності та кількості дронів гарантовано продавлювати українську систему П П О. Для цього удари наносять хвилеподібно, спочатку дронами, а потім ракетами. Пробити пролом у нашій П П О вдається за рахунок кількості дронів, ракет, швидкості нанесення ударів і новим типам безпілотників. За даними агентства Reuters, до кінця року Росія може атакувати Україну щонайменше двадцятьма тисячами дронів. На превеликий жаль, така тактика росіян спрацьовує. Внаслідок ворожого удару по Києву та околицях столиці у ніч на сімнадцяте червня ста сімдесятьма п'ятьма дронами, чотирнадцятьма крилатими ракетами та щонайменше двома балістичними вбито чотирнадцять пересічних українців, поранено до п'ятдесяти п'яти. За словами експертів, тактика подібних обстрілів відбувається вже понад місяць, а самі удари стали концентрованішими. Від атак потерпали Київ, Дніпро, Запоріжжя та інші міста. Головна мета, яку переслідує Росія, сформувати суспільну думку так, щоб тил припинив підтримувати армію, а населення почало вимагати від керівництва тих політичних кроків, які вигідні Москві. Тому цей терор цивільного населення застосовуватиметься відтепер постійно, наголошують експерти. На жаль, передбачити напрямок масованих атак неможливо, визнають спеціалісти. Майданчиків, звідки злітають дрони, може бути до шести одночасно. Самих дронів може бути використано до двохсот і більше одиниць. Експерти підкреслюють, що росіяни проводять атаки по тих об'єктах, відносно яких провели розвідку та дорозвідку. На жаль, в Україні є чимало агентів, які працюють в інтересах російської армії. Саме вони намагаються виявити об'єкти для майбутньої атаки ворога. Президент України Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі раніше вже повідомляв, що Росія планує подальші атаки на українську енергетику. За словами експертів, це не менш ефективно, ніж терор цивільного населення. Тому під час кожної ракетної атаки обов'язково наносяться удари по одному-двох енергооб'єктах.
У січні Москва та Тегеран уклали всеосяжне стратегічне партнерство, але вже за п'ять місяців Ізраїль завдав перших ракетних ударів по Ірану. Звісно ж, Москва різко розкритикувала авіаудари Ізраїлю по своєму союзнику. Проте чому Путін не робить більше? Риторично запитує видання Der Spiegel. Адже крах іранського режиму боляче вдарить по Росії. Парадоксально, але ізраїльські атаки на Іран мають для Кремля не лише мінуси, а й плюси. Які саме, докладніше далі. Мене звати Яна Порхун, не забувайте про підписку на наш канал.
Москва навряд чи надасть військову допомогу Тегерану, зазначає видання «Дер Шпігель». Річ у тім, що альянс не поширюється настільки далеко. Якщо договір про всеосяжне стратегічне партнерство з ка ен де ер від дві тисячі двадцять четвертого року містить пункт про військову допомогу у разі нападу на одну зі сторін, то в угоді з Іраном такого пункту немає. Там йдеться лише про зобов'язання не підтримувати агресора. Насправді, партнерство Росії з Іраном було вигідне Кремлю після лютого дві тисячі двадцять другого року, коли російське керівництво опинилося в міжнародній ізоляції, а Росія як експортер зброї всупереч очікуванням опинилась залежною від іранських безпілотників, бо на українському фронті все йшло дуже погано. Але через три роки путінська держава-агресор вже виробляє достатньо власних дронів, а загроза міжнародної ізоляції зменшилась. Тож Москва вже не настільки залежна від допомоги Тегерана. Крім того, Росія завжди прагнула підтримувати хороші стосунки також із суперниками Ірану, такими як Саудівська Аравія. Отже, війна Ізраїлю з Іраном виявилась навіть вигідною для Москви, наголошує видання. По-перше, зростає ціна на нафту, а разом з нею і військовий бюджет Путіна. По-друге, увага світової спільноти відвертається від агресивної війни проти України. Тому, на думку експертів, найбільших збитків від ізраїльських атак, окрім самого Ірану, зазнає саме Україна. Військова допомога С Ш А може бути переорієнтована на Ізраїль, що вже сталося, коли Трамп передав Ізраїлю двадцять тисяч ракет до систем «Патріот», які призначались Україні. І по-третє, напад Ізраїлю на Іран робить Росію незмінним партнером для С Ш А, коли після завершення війни ті перейдуть до тривалого процесу врегулювання нових політичних реалій на Близькому Сході. Нагадаємо, що Путін став єдиним світовим лідером, який провів телефонні розмови з прем'єром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньягу, президентом Ірану Масудом Пезешкіяном і американським лідером Дональдом Трампом після ізраїльських ракетних атак. Вашингтон опинився перед необхідністю одночасно запобігти ударам у відповідь з боку іранських агентів або проксі по американських військових і цивільних об'єктах. Тому Росія, яка має як військові, так і дипломатичні зв'язки з Тегераном, неминуче стане частиною дипломатичного процесу. Путін сподівається, що це допоможе Росії повернутися до ролі глобального геополітичного гравця, здатного стояти поруч із С Ш А та Китаєм як арбітр у світових справах. Видання «Дер Шпігель» нагадує, що минулого місяця адміністрація Трампа зробила Путіну, здавалося б, вигідну пропозицію – зафіксувати захоплені території та припинити наступ на Україну, встановивши де-факто кордон по лінії нинішнього контролю та пообіцявши, що Україна не вступить до НАТО. Але Путін відмовився. Тоді багато спостерігачів здивувались, чому, але тепер картина стає зрозумілою. З кожним новим конфліктом, особливо таким, як збройне зіткнення на Близькому Сході, значення війни в Україні для Заходу зменшується. І чим більше у Путіна можливостей проявити дипломатичну вагу Росії, допомагаючи Вашингтону і Пекіну розв'язувати глобальні проблеми, Тим далі Путін відходить від образу терориста і тим ближче до ролі поважного міжнародного державного діяча. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайку. До зустрічі! Кремлівський диктатор Володимир Путін продовжує висувати Україні абсурдні вимоги під час так званих мирних переговорів, пише видання обоз крапка ю а, наголошуючи, що хазяїн Кремля не прагне миру, він прагне перемоги. Нова стратегія Путіна в контексті війни проти України спрямована не лише на виснаження української армії, але й на виснаження президента С Ш А Дональда Трампа. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Щоб досягти перемоги у війні з Україною, Володимир Путін грає з президентом Трампом на виснаження, пише політичний аналітик, директор російських досліджень Американського інституту підприємництва Леон Арон в колонці для The Wall Street Journal. На думку Арона, стратегія Кремля проста – затягувати війну доти, доки Трамп не втратить інтерес до посередництва та не відмовиться від підтримки України. Саме тому Путін продовжує висувати Києву неприйнятні умови на мирних переговорах, серед яких вимога фактично віддати понад двадцять відсотків території України, а також підкорити свою внутрішню і зовнішню політику кремлівській волі. У Москві чудово розуміють, що навіть під тиском Вашингтона Україна ніколи не погодиться на подібне. А відхід Америки був би величезним досягненням для Путіна. Україна значною мірою залежить від військової допомоги С Ш А, особливо від систем П П О типу «Петріот», які захищають українські міста від ракетних атак. Але ці комплекси вже в дефіциті, а Пентагон перекидає протидронову зброю до інших місць, таких як Близький Схід і Тихоокеанський регіон. Без американської підтримки українська інфраструктура і населення можуть стати беззахисними перед новими ударами Росії. Крім того, ставка Путіна на вихід С Ш А з Є С цілком обґрунтована. Моральна байдужість Трампа до страждань українців означає, що в нього немає ані мотивації, ані політичної волі пришвидшити або навіть підтримати допомогу. Як зазначив міністр оборони Піт Гегсет, виступаючи десятого червня перед Конгресом, мирне врегулювання шляхом переговорів відповідає найкращим інтересам обох сторін та інтересам С Ш А. Ослаблення військової підтримки з боку С Ш А та різке зниження активності Трампа в переговорах із Росією не обіцяють Україні нічого доброго. Київ уже втратив дипломатичну перевагу, зазначає Бізнес-інсайдер. А статус ключового учасника діалогу отримала Москва. Та Москва сама зацікавлена в стагнації переговорного процесу. Путін взагалі не той, з ким можна зараз домовлятись, вважає американська історикиня, дослідниця історії Східної Європи Марсі Шор. Світ, по суті, перебуває в заручниках, доки режим Путіна не буде повністю зруйнований, впевнена вчена.
Вона пояснює, що для стійкого миру потрібне перезавантаження Росії, щось на кшталт тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, так звана нульова година, початок з чистого аркуша. На думку Шор, це потрібно й росіянам, адже Путін по факту нищить власну державу, усі її ресурси. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.